Всім привіт із сонячної Італії. Погода шепче. Не жарко, не холодно, вітру нема. Що ще треба? Подумаєш, дощ на голову капає. Не треба города йти сапати. Ну, це в мене з дитинства ще. Оце відчуття, що не треба сіно гребти, города сапати. Не можу не показати вам ці бліни, понімаєте? Сковородка вже сильно нагрілась. От що означає, да, пальцем. <laughs> Що означає, коли ти з села, понімаєте? З говна пулю наліпиш. Мені нравляться такі блендери, бо ж він старий-старий, це мені румунка подарила. Що ти в ній заколотив і з нього наливаєш і жариш. Коричневе, тому що це соєве молоко. Ой. Ми коли не знали, що малій давати, вона нас какао любила. Це соєве молоко, какао. Воно як навіть просрочене, можете купувати і жарити блінчики. Стояло, стояло воно в холодильнику. А я думала з них блінчики пожарити. Дивіться, яка красотища. Я туди ложку овсянки кинула. Ау! Сейчас буду по землі собирати. Ну, ні, ну він цілий був. Да. Він цілий був, да. Розвалився. <laughs> Я навіть це вирізати не буду. Блінчики.
Ти говориш.
Що ми з тобою ще говорю? Смачно. Я ложку туди овсянки кинула, яйця.
Смачно.
Хай тепер смажаться. Може, на якийсь менший вогонь треба поставити. І буде добре. Якщо я ближче зараз підійду, моєї голови не буде видно. О. Кажуть, на початку відео треба зацікавити людину.
Треба бити.
Ящик тобі треба, так? Я потім освобожу, тобі дам.
Ага.
Добре?
Куда?
Не трогай її. <laughs> Навіть вирізати нічого не буду. Кажуть, що це? Я щас чашку більшу поставлю. Нема у мене содержателей. Сметана в Італії продається, але нема в неї вкусу такої сметани, як в нас. Я купую йогурт.
Б'янко, білий йогурт, без цукру, без нічого, але обов'язково інтеро, не нульовий. Тому що в тому нульовому, повірте, там я дивилася карбоїдратів, може бути ще більше. У мене ж діабетик, то карбоїдрати звертаю уваги, цукри особливо. Ну, це для мене. Коли він обезжирений, він такий на вкус якийсь, як, не знаю, я туалетну бумагу ніколи не їла, <laughs> але щось дуже схоже. А інтеро він на сметану гарно похожий. Буду пробувати. І, звісно, класні получилися. Знаєте, оце є овсяно-блін. Якщо взяти овсянку, то він тако буде трохи яйце, овсянку. Боже, я вже не пам'ятаю, як я робила. Молоко, мабуть, туди. На сніданок собі один овсяно-блін. Класна штука, якщо не знаєте, що їсти. Можна туди ще й начиночки положити. То я овсянки навіть не відчуваються. І ви знаєте, воно якось так збилося, що навіть муки я кинула полтора стаканчика 150 грамового. Якось так. Я навіть рада, що я з села, і я можу ліпити з усього, що попало. Ми ніколи, да, по рецепту там особливо не дотримувались, тому що яйця, корова була, кури були, в тебе там мука була завжди намелена. А навіть якщо грошей не було на хліб, то якусь ліпьошку на сковородки мама завжди спекла, хліб свій пекла. І я зараз розумію, що то взагалі шикарно було, що ти їв хліб свій спечений. І мама такі ліпьошки робила обалденні. Налісники це було саме перше, саме мамине коронне блюдо. Так що якось так. Ми сьогодні вдома, у малишки все добре. Ввечері в басейн. Ви знаєте, поки я буду мить голову, прически робити, я не знаю, вдіватися, передіватися, то з мислі зіб'єшся. Думала про магнітне поле людське. Ніколи не робити торт на сковородці, де молоко, какао використовують. Це дивіться, щоб не казали, що якісь не такі, як треба. Блін, а тут уже видно какао, і воно, коли ти його збиваєш, воно густіше якесь робиться. Прикольно. Так що торт на сковородці ніколи не робила. Але якщо ці коржі взяти якимось кремом перемазати, якщо є сім'я, хтось їсть таке, тортики, то нічого так вийде. Получається, какао дає Не дає розвалюватися коржам. І буде окей. Ви знаєте, ми, напевно, от все одно до 30 років ми залишаємося дітьми. До 30 років, що в нас в голові формуються наші думки, залежить від того, які в нас були предки, бабушки, дідушки, з ким ми росли, що вони нам в голову вкладали. І це все формується. Якщо ваше енергетичне поле цьому всьому не відповідає, ви будете противостояти цьому всьому. І з одної сторони ламати себе, з другої сторони вилазити з чогось. Коли в душі отут щось не так, це означає, що і в житті щось не так. І не треба себе ламати. Хоча іноді через біль лише все доходить. Не буду тут умнічать, але от іменно від 30 до 40 років я розумію, що от я ще формувалася. <clears throat> Як я вже говорила, тим, що я сіла в автобус в Україні і приїхала в Італію, вже в дорозі в мене змінилось енергетичне поле. Вже коли я почула, що я їду в Італію, вже в мене в сознанні почало змінюватись енергетичне поле. І приїхавши сюди, да, це не казка, я в четвер приїхала, в п'ятницю я вже з женихом познайомилась. І це не було проекцією. Це було отак от спрямовано, хоча було дві роботи, і сюди просто ніхто не хотів йти, бо в горах. А там якби в городі було, то тоді туди типу, можна було знайти якийсь варіант, хтось інший погодився б. І це співпало. І знаєте, що за енергетичне поле заговорила? У мене дуже багато думок було в голові. Після того, як ти помреш, що з тобою буде. Просто воно десь звідкись приходило, книжки, може, читала, десь щось там відложилося. От кожна думка, яка до вас приходить в голову, не про самогубство. Про самогубство. Як тільки появилась така думка, навіть в шутку, ви її повинні відганяти. Ви її повинні відганяти. Це дуже важливий момент. Не можна. Бо вона вас заполонить і ви вже будете не ви. Ну, це таке. І Всі думки, які мені приходили в голову, я зараз знаходжу в цьому всьому підтвердження. От спочатку ці всі думки про світ приходили в голову, але нас церква вчить, що ні, все ось тут правильно, то все у вас там мракобесія в голові, не сумнівайтеся в церкві. Вони не казали не сумнівайтеся в Ісусі Христі, вони казали не сумнівайтеся в церкві. Я перед тим, як приїхати в Італію, я, напевно, років 3 от бігала в церкву на всі служби. Ну, я всередині не мінялась, повірте. Просто у Святого Миколая просила: Боже, Святий Миколай, поможи мені чисто жити. Тому що ти коли вдова, то і вільна. На твоїй дорозі дуже багато, слава Богу, не Дубай, не настільки красиво, чи ще щось. Чи мене туди не позвали, слава Богу. І ти, виходить, всі думки, які в тебе в голові, це все правильно. Це все дуже правильно. І багато було таких думок, я от зі своєю руминкою ділилася, вона каже: о, я це в книжці читала. Розумієте, мені вже стало цікаво. А що я заговорила про енергетичне поле? Є така російська там філолог, письменниця, дослідниця. Може, хтось навіть знає, Єлена Блаватська. Вона була заборонена в Росії, її вже нема в живих. І моя руминка, в неї є 4 книжки, їй хтось порекомендував на італійській мові. І вона переді мною та й Блаватська, Єлена Блаватська. А ще там є фотографія, і в нас є одна жіночка знайома, італьянка, і вона схожа, тим, що кучерява, така лице кругле, вона схожа. І вона ця Блаватська. Ну, я нікому не впарюю, але всі мої думки, які в мене були в підсознанні, я знаходжу в цій Блаватській все, от, що в мене були в голові, в моїх думках. Розумієте? І все має бути в міру. Ми не маємо заноситись кудись більше в одну сторону, кудись більше в іншу сторону. Просто ми маємо розуміти, що є і щось впливає, тому що ми в цьому світі, ми в ньому крутимося, з нами щось відбувається, не завжди добре, щось добре, ми переживаємо емоції. Я вже говорила, що всьому є назва, вже все, всі наші стани, емоції було досліджено. Я думала, що це так легко, що це для всіх доступно, що всі можуть це почитати. Так, це дуже доступно, вся інформація. Але дуже багато є мусору, І от ми родилися ще з фільтром дуже гарним в голові. А от наші діти, чим дуже нехорошо ці всі телефони, тому що вони не вміють відфільтрувати правду не від правди. І потім оце і в них формирується цей комок, але це їхнє. І вони нічого, це покоління, що зараз росте, його треба теж сприймати і з ними в ногу крокувати. Все в них буде добре, якщо ми їх підтримаємо і будемо з ними крокувати, а не відстанемо. Ми тільки поговорили про цю Блаватську. Щоб ви так розуміли, YouTube, телефон, він все слухає. Ну, я не знаю, хоч трісне, але мікрофон там є, і ми про неї тільки поговорили, вона помахала тією книжкою. І тиждень, напевно, пройшов, чи два, що якось, ну, вона і раніше про це говорила, і ось місяць тому. І я нічого там не шукала в Ютубі, я не забивала, я взагалі в пошук не входжу. А там, що є в ленті, те я якось попадаєш. В рекомендаціях там ще щось. І виходить в мене відео про цю Блаватську. Так, воно на російській мові, і я думаю, що це з Росії, там може. Я заходила на канал, там не написано, звідки цей канал. Тому що багато може бути по інших країнах люди і якби озвучувати російською мовою. Якби було українською, я б слухала українською. Так що вилазить ця Блаватська, і там, коротше, є відео по 45 хвилин, де розповідається, що саме вона думала, писала, досліджувала. І в мене попало про енергетичне поле. А я завжди говорила, я ще скажу свою думку. Я говорила, що, ну як, я уявляла наше тіло, але не тіло, а це ж енергетичне поле нашого тіла. Що в нас є свої чесні такі дирки. Дирка мама, дирка папа, там тьотя, дядя, бабушки, дедушки. Може, це все одна там дирка. Потім дирка мужчина, у мужчини женщина, ну якби друга половинка. Ну я і так ціла, нащо мені ще друга половинка? Як не крути, а в наше енергетичне поле входять люди. І є потреба заповнити це енергетичне поле. І воно заповняється. Це от моє бачення, ще до того, як я там щось читала, воно заповняється, звичайно, і іншим енергетичним полем людини.
І залежить від тебе, як ти це сприймеш. От в мене мама, папа, вітчим. У мене ці всі якби дирки, я рахую, що закриті правильно. Мої предки, там, брати, сестри. У мене нема на них обіди, злоби, ми нічого не ділили, в нас все поділено правильно. І дирка мужчина теж є. І от завдяки тому, що от, а, що ти замуж, а що їх терпіти, ще щось, дивіться, дирка мужчина, це енергетичне поле є. І коли ми впускаємо, випускаємо, впускаємо, випускаємо. І от дивіться, це Блаватська, от там от є такий момент, що дивіться, відносини з мужчиною, женщина, хто ви там є, з ким ви спілкуєтесь, іменно інтимні. Коли ви когось впускаєте в своє енергетичне поле, навіть на один-два рази, ці люди залишають слід. Ці люди змінюють ваше енергетичне поле. Чому після цих людей, що ти зустрівся один-два рази, тебе кришу рве? Погодьтесь, це є таке. Я знаю, тут жіночки, які 40 плюс мене слухають, ви згадайте себе, як гребло, як вигрібало, як ще щось. Знаєте, я живу в Італії, от в такій зоні, де вони всі от антики. От як я сюди приїхала, чоловік сказав таку фразу: дивитись можна, трогати не можна. Ну, якби це більш стосувалося мужчини до жінки, що дивись, але трогати не можна. От в них якось такі принципи. Але це правда. Це настільки втягує, ну це правда. І в мене оце, як я це почула, в мене так все на свої полочки стало. Я просто не знала, от ти не знаєш, що правильно, що неправильно, але цьому всьому все є назва. І коли ти трошки це углубишся, буде добре. Але все треба, щоб було в міру. Всі наші думки, все це, звичайно, має свої наслідки. Я сказала, свекруха, твій яд, що ти пускаєш, залишиться в тобі. Мені байдуже, що ти там уже говориш. Тому що я думала, що вони прекратили. Ви знаєте, ми посварилися з чоловіком перед тим, як він поїхав. Він поїхав, на нього лиця не було, він дзвонив. Ну, не то, що я там радію чи ще щось, і він заболів, і йому було погано. І він от дзвонив, ну він, я знаю, що він такий, що він позвонить, що там не буде такого, що це. Він позвонить, все буде добре. І раніше мені треба було його зачепити. Він, ну, ми тиждень могли не розмовляти. Ну, він там на роботі прийшов, втомлений, поїв, ліг спать. Ні разу не було такого, щоб я там їсти не зварила за 7 років. Шанель, іди на вулицю трохи. Собака гребеться. Ну що, тобі скучно, да? Так що подумайте про це. Я думаю, хтось із вас про Блаватську чув. Ну, там дуже є багато відео, дуже багато інформації, і дуже важко відразу сприйняти. Ну, от перше, що мені попалося, це оце. І я завжди думала, на тому світі, якщо ми вмираємо і щось туди відправляється, це не доказано, я там ще не була, то там не розділяють.
На грішні і негрішні. Просто навіть вона пояснює, що якби тут нам сказали, що там не розділяють на грішних і на грішних, то що б творилося тут? Треба ж боятися чогось. Там нас будуть преслідувати наші страхи. Те, що ми боїмося тут, там нас буде преслідувати. І це буде в нашій уяві. Це не то, що я вірю, а розумію, що, можливо, воно так і є. І я ж кажу, ще до того, як послухала Блаватську, в мене ці всі думки були. Просто ти не знаєш, як це все називається. Людина в це вникла. Вона це написала, вона знає, що це таке. І ще такий момент. Якщо займатися чимось серйозно, вивченням полів, ще чогось, як мене каже сестра, це треба бути сиротою. Не можна нікуди влазити, коли в тебе хтось є. От тут вчаться розкладати карти Таро, а тут йдуть до церкви Пасхи святити. Мені це якось трохи отак от. Просто в мене там є подруга, яка, я бачу, зайнялася цими картами Таро, а тут іде Пасху святить. Просто трошки странно, яке потім буде енергетичне поле. Ну, це кожного діло своє. І щоб ви розуміли, кожні карти, кожна якась енергія, це все дуже серйозно. Якщо ви цим займаєтесь, то подумайте про це. І серйозно. Дуже серйозно. Це не хіханьки-хаханьки. Оте, що показують в Тік-Токі, в прямому ефірі, вони там щось гадають. Ну просто дивишся і прозріваєш з цього всього. Кожного своє. Потім той, хто звертається до карт Таро, до гадалок, до ще чогось. Ви бачили, як вам потім місяць гребе? Вам там відповіді особо не дали, але місяць вас підгрібає. У ваше поле енергетичне, якби, значить, зайшли. Розумієте? Навіть телефонні дзвонки. Є ж таке. Тут, де я зараз живу, вони не звертаються до магів, нема в них такого. Але, оказується, моя румунка каже, коли вона сюди приїхала, то було щось таке, що вони тут їздили. Просто що повмирали, і вже нікого нема. І якби ніхто цим не займається. І я дуже щаслива. Так що думайте. Думайте про своє енергетичне поле, виправляйте його. І от я ж кажу, я заїкнулася, що значить я, поки їхала в Італію цих 3 дні, моє енергетичне поле змінилося. Ще коли я почула, Італія змінилася енергетичне поле, життя просто пішло, ну, по-іншому. І моя сестра, коли до мене вперше прилетіла, вона місяць тут була. Я от останній день відробила, все, ми з'їхалися з чоловіком, через 2 неділі весілля було, якби розпись. І вона до мене в цей же ж теж день приїхала. Вона поїхала додому через місяць. А потім уже, от це був Новий рік, вона поїхала додому. В серпні вона приїхала до мене, робить тест на вагітність, вона вагітна.
Вона поїхала і змінила своє життя. В них з чоловіком були такі відносини, їх зв'язувала тільки дитина і все, і нічого не зв'язувала. Вона ще жити з ним хотіла, двоспальню кровать купила, все. Но вже якби він її отталкував, і в них завжди в кожного свій бюджет був, за сина вона сама думала, ну так, кожен по-своєму жив. Вона поїхала і створила іншу сім'ю. Створила іншу сім'ю. І зараз вообще я дуже щаслива, що в неї є той чоловік, тому що, от я говорю, все, що з нами відбулося, от у нас є чоловіки, це найкраще, що могло відбутися. Так, якщо ви можете своє енергетичне поле заповнити іншим чимось, круто. Але енергетичне поле має бути заповнене. І на рахунок подорожей, значить, подорож і дорога, поки ти в дорозі, може змінити твоє <laughs> енергетичне поле. Так що всім смачного, жарте блінчики, займіться своїм енергетичним полем, і щоб отака посмішка, і отут Божа благодать щоб була в душі. Розумієте, тут енергетичне поле, тут Божа благодать, все разом, але все має бути золотою серединкою і для себе, для себе любимих. Десь наш папа сьогодні має ввечері приїхати, бідолашний. О, вибачайте. Так що всім хорошого дня. Цьомки-бомки, як каже моя дитина.